Дзвінок в турагентство. Ви тури в Єгипет продаєте? Так, звичайно, продаємо. Скажіть, а які курорти там є? Шарм-ель-Шейх, Хургада, Таба, Нувейба. О, стоп, Нувейба, точно, Нувейба підходить мені. Коли ви збираєтеся поїхати? Та ні, ми тут кросворд розгадуємо. Спасибі вам, Нувейба підходить. Дзвінок у швидку. Алло, у нас бабуся дев'яносто п'ять років оніміла, зовсім перестала говорити. Приїхав лікар, сидить бабця на кухні, палить. Що, бабусю, зовсім не можете говорити? Та нормально я говорю. А ваші рідні сказали, що ви оніміли. А якого біса із ними тупорилими розмовляти? Художник запитав у господаря галереї, чи цікавився хтось його полотнами. О так, один пан цікавився, чи піднімуться картини в ціні після вашої смерті. Я сказав, що обов'язково, і тоді він купив одразу п'ятнадцять картин. Чудово! Хто цей пан? Запитав художник. Ваш лікар, відповів господар галереї. Чому, коли комуняки забирали хліб, це голодомор? А коли держава забирає всю пенсію на комуналку, це реформи. А правду кажуть, що в Карпатах ведмеді по дорогах розгулюють? Не вірте, то цілковита брехня, немає там ніяких доріг. Екскурсовод каже туристам, ця печера з'явилася, коли єден гуцул оповів односельчанам, що у нього десь тут сі згубила срібна монетка. Чоловік каже дружині, Оксано, знову наш чудовий синочок витяг гроші із мого портмоне. Чому ти думаєш, що то він? Може, це я взяла? Це виключено, там ще трохи лишилося. Українець та росіянин їдуть в поїзді. Українець дістає сало, починає нарізати. Під самогоночку починає їсти. Росіянин дивиться голодними очима і просить, може, угостиш? Нема питань, але ти випий спочатку літр води. Росіянин випив, українець каже, ну як, хочеш ще сала? Уже нет. Ну ось бачиш, то ти не їсти, а пити хотів. Сидять чоловік із дружиною. Чоловік каже, ти в мене во, і стукає по лавці. Дружина схоплюється. Хто там? Сиди, дурепа, каже чоловік, я сам піду відкрию.
Стукіт у двері. Відчиняйте, поліція. Ми поліцію не викликали, ми дівчат викликали. Яких ще дівчат? Звичайних дівчат, повій. Хочемо займатися сексом. День народження у нас, і поліцію ми точно не викликали. Відчиняйте, нас ваші сусіди викликали. Ну, якщо сусіди викликали, то ось нехай вони вас і вдмухують.